Друзі, всім привіт! До мене прийшла така іграшка капібара або водосвинка з Алієкспрес. Купував дитині. Є вони в двох розмірах. Ось ця 6 см, як виявилось, а є ще 9 або 8, я там, якщо не помилюсь, то вже не важливо. Вони відрізняються самою мордочкою та більш така груба. Ось ця я теж замовляв, начебто 9 см, але ось прислали мені ось таку. Невелику, запах в неї дуже неприємний. Такий з пакета достаєш і коли нюхаєш, то якби потрапляєш до лакофарбового підприємства, ну дуже різкий і дуже віддає фарбовими матеріалами. Всередині вона тянеться, повністю така силіконова, пофарбована, і ця іграшка є антистресом. Ціна на неї десь 120, там 100 гривень можна її купити, до 150 гривень десь отак от. Всередині вона заповнена якимось гелеподібним матеріалом рідким, її можна м'яти, як хочете. Бачите, <clears throat> фарба не злазить, але ось трішки мордочку мені промазала, це не страшно. <clears throat> Я думаю, дитині сподобається, але на ось так от на дотик дуже приємно, лапки всі якісно пролиті. Ось тут маємо, напевно, отвір, може, заливали рідину всередину після лиття. Ось, ну, ось така штучка. І небагато коштує. Я хотів просто показати, як вона виглядає в руках. По факту це менший розмір. Треба ще подивитись на <laughs> реакцію дитини. Але воняє, ну, надіюсь, що може трішки вивітриться, поставлю її на вулицю. Ось така штука на просторах Аліекспресу.